Так, Melitta Caffeo C I. В принципі, інструкція підійде і для Nivona, і для інших Melitta. Проблема: не тянула вона молока. Дуже погано тянула і так давала трошки пари, трошки молока. Е, значить, був замінений е, цей дренажний клапан. Молоко вона почала тягнути нормально, але не вспінювала його. Е, був замінений цей взривний клапан високого тиску, був замінений капучинатор, було замінено мільйон резинок, що тільки було не замінено. Помпа, до речі, була замінена, ну, я потім зніму інше відео про інші проблеми її. Але з молоком я намахався найбільше. І я розбирав цей мультиклапан, теж там нічого не знайшов. І вже в кінці, <laughs> коли я всі відео на YouTube передивився і не знайшов інформацію, я вирішив зняти це відео. От, е, бо я спитався в Gemini, цього штучного інтелекту, що це може бути, і він мені підказав, що це може бути на мультиклапані забір повітря. От. Я не буду вже розбирати цю машинку, я вам просто покажу на фотографіях. Оце от є цей мультиклапан. Це зверху там мотор, а це низ, виходить. Сюди трубки вставляються, а тут от є отакий пиндик. Він не відкручується, він знімається. От, е, на низу ви побачите. І от як він виглядає. Всередині там є така резинка, і оце знімається. Легенько його підважуєте і знімаєте, щоб не поламати, бо ця пластмаска тримає оцей метал. І там, значить, буде таке, як одна копійка. От воно. Може, навіть в два рази менше, ніж копійка. Там пише двадцять два на ньому. І посередині маленька-маленька дирочка. В мене воно просто чи заржавіло, чи що, я не знаю, що це було. Я його сірником почистив, голочкою легенько металічною цю дирочку прочистив, поставив його, значить, на цю резинку і накрив кришкою. Бо, в принципі, коли ти цю кришку знімаєш, дивишся, там, ну, метал якийсь. Воно таке, як жестяна банка товщини такої. От, і думаєш, що там все нормально, у мене воно було чисте. Але коли я його витягнув, воно легенько витягується так. Там з зворотньої сторони воно було все засране. Коротше, я оце почистив, і машинка робить тепер піну ідеально просто. Тому перед тим, як щось міняти, якщо у вас просто машинка не робить піни, а дає гаряче молоко, дивимося до мультиклапана. В цій машинці він тут, в інших він може бути в інших місцях, але цей мультиклапан, він, в принципі, всюди одинаковий. І дивіться до цього забору повітря. Все, всім добра і миру.